Всім привіт! Вітаю на каналі Моя оселя. Це ми вже знаходимося не в квартирі, а в будиночку. Це стара глинолитна хата. Ми її потихеньку підлампічуємо, як у мене бабуся завжди казала. І зараз у нас буде розпакування невеличкої посилочки. Ми сюди замовили стіл. Трошечки, бачите, місця у нас дуже замало. Від холодильника до стіни тут тільки метр. Ну, і виходить, що стол трошечки незручно його розташування, немає як до нього і підступитися, і сісти. Це по-перше, а по-друге, цьому столу вже чотирнадцять років. Получається, що дерево трошки з роками ем, прогнулося, і коли щось розливається, то ну, дуже важко за ним доглядати. По-друге, розійшлися доски, розсохлися, і отут щілина. І тут е, постійно ну, приходиться доставати і крихти, і все остальне. Зазвичай, звісно, можна, тут дуже гарний дерев'яний корпус, тут можна потім замовити вже суцільну столешницю і зробити різні ножки. Можна ним зайнятися, але поки що ми його поставимо на веранду, щоб він постояв, потім щось з нього придумаємо. А сюди ми купили невеличкий круглий стіл з інтернет-магазину і зараз будемо пробувати його розташування. Він по діаметру шістдесят сантиметрів, висотою трошки нижче, ніж це, бо це майже вісімдесят п'ять, а той чи сімдесят п'ять, чи сімдесят, потім замірюю, вам скажу. Ну що, розпочинаємо розпакування посилочки. Ми маємо в комплекті чотири ножки дістали, сама кругла столешниця, інструкція, як її збирати для збірки на двох листах. Це якщо вдруг перший пропаде, другий буде цей. І комплектуючі є, і самі скріплювання є. Маємо дуже гарну поверхню, дуже гарна. Це чорне скло, метал. Сама по собі вона важка. Навіть є, дивлюся, ця емблема. Щас, підождіть. Темпере клас. Слухайте, ну дуже важка. І зараз щось знайдемо покласти, щоб поки збирали, не пошкоджили скло. Дуже таке супер. І тоді покажу вам уже, щоб не заморачуватися дуже довго, як воно вже виглядає в самому кінці.
Ось, друзі, щоб ви не казали, що це проплочений рекламний хід, хочу вам показати. Ось ті пазли, що вони зробили. Бачите? Ось. Ну, збирається легко. Буквально одним дотиком, ось підкрутив, витягнув. Але ж вони ж приварили, оці штучки не двигаються, і вони їх приварили. Дивіться, наскільки навскоси, що якщо ви поставите їх в пазл, то ножки столу у вас уже ось тут не попадуть, ну, не зафіксуються, тому що вони будуть йти в пластмасу навскоси. Так що, шановні, продавець Володимир Миколаївич Юрків з Львівської області, будь ласка, своє виробництво прослідкуйте, чому у вас криво, я навіть не знаю, якимось чином не совпадають вони взагалі. Так що стіл гарний, але і ось такі бувають. Бачите, на почті провірила все, щоб не було подряпин. І були всі, як то кажуть, збірки, кріпежі, але цей, штучки не двигаються. Да, він зафіксований, ну, він стоїть, стоїть, але ж, ну, це ж також не, не виход з положення, що ось так буває. Ну, зараз покажу, як він буде стояти. Так, ось так. Ось так виглядає стіл. Стоїть він зручно, звісно, масивно, устойчиво, дуже гарно е, виглядає, солідно. Висота сімдесят сантиметрів, як я і казала, можна присісти. Зараз вам покажу. За ним можна зручно розташуватися. Бачите, і попити кави, можна сюди поставити або, ну, ближче до вугла. Масивний, хороший. Не знаю, чого не вгадали з розположенням ніжок, але ж бачите, що з ніжками там виявилася проблема. Оце зараз сидю і думаю, повертати його чи залишити. Стоїть він хорошо, воно нічого не шатається, воно закріплено, підтягнулося. Ну, понятно, що ногами ніхто на нього ставати не буде, лізти там потолок мити і все остальне. Але якось незрозуміло, е- чому воно отаке виявилося. Так що, в общем, сидю, думаю, повертати, не повертати, і як воно, чи залишити. Виглядає, звісно, стильно, якщо потім поміняється ще стілець в тон і, ну, і все остальне, то виглядати буде, ну, Гарний, гарний, що там казати. В принципі, дуже устойчивий, нічого не, не дрібіжить, не шатається. Дуже можна використовувати як навіть садову мебіль десь на балконі там, або на вулицю винести, ну, у когось приватний будинок. Е, так що ось так вирішуйте. Бачите, не все можна на почті переглянути, не все можна, е, як кажуть, передбачити, але ну, це такі промахи також трапляються. Тому я ще подумаю, чи залишити його, чи віддати. Дійсно, він мені подобається, маленька така деталь. Ну, в общем, буду вирішувати. Так що дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!